Друзі, вітаю вас на нашому каналі. В цьому відео хочу поділитися рецептом е, саморобним зерносуміші, яку я використовую для курчат несучок, м'ясо-яєчних порід, м'ясо-яєчних кросів. Значить, взагалі цей рецепт може використовуватися від нуля до тридцяти днів, але я від самого нуля не практикую. Я мінімум до десяти днів птицю будь-яку, крім індиків бройлерних, підрощую на бройлерному старті. Від початку самого, як курчатка полупилися, я комбікорм ще й перемелюю, може бути і до п'ятого, до шостого, до сьомого дня готовий комбікорм. Вот, тому що там може бути крупна гранула і не кожне курча то може з'їсти. Можуть бути плачевні наслідки, ми таке мали, тому тепер я підмелюю. А цей рецепт я вже починаю десь з десятого дня по п'ятнадцятий день життя курчат. Я їх поступово вже починаю переводити з бройлерного старта на цю зерносуміш і до тридцяти-тридцяти п'яти днів. Переведення, звісно, поступове. Перший день зовсім трішечки зерносуміші, другий більше зерносуміші в комбікорм. І отак перейти плавно днів за п'ять, за шість, отак квапитись не варто. Так от, використовується кукуруза, пшениця, соняшна макуха, соєвий шрот. В якості вітамінно-мінеральної амінокислотної добавки я використовую живину для птиці, використовую її вже п'ятий рік і для курей, і для старих, і для малих, і для бройлерів, і для бройлерних індиків. Дуже задоволена. Повністю воно без якоїсь там хімії, без гормонів, без стимуляторів, схвалена Інститутом кормів України. Я довіряю, для себе вирощую, задоволена. Значить, живини, живина для птиці називається, триста грамів. Кальцій. Кальцій теж я купую там, де і живину, ось такий у них називається сальцій. Це фосфорно, фосфор, от, кальцій, фосфорна мінеральна суміш, збалансована по кальцію, по фосфору, тому що одне без іншого воно в організмі птиці не засвоюється. Мені зручно, я замовляю все разом, надовго вистачає, не морочусь. Значить, кальцію додаю сто грамів, сто - сто двадцять може бути. І е, якщо від себе, якщо на самому початочку, буквально зовсім трішечки починати, буквально двадцять грамів кормових дріжджів. Кормових дріжджів.
Якщо є невпевненість у якості зерна, з якого ви це будете робити, значить є отакі речі, називаються сорбент мікотоксинів. У мене він Адсор-Он називається, але є різні. Цей Адсор-Он може додаватися на на зерносуміш від десяти до тридцяти грам на десять кілограм зерносуміші, тобто нуль цілих одна десята — нуль цілих три десятих відсотка. Ну, я зазвичай, якщо її додаю, я додаю двадцять грамів на десять кілограмів. Ну, от сьогодні я її додам. Як замішую? Е, можу ще додавати, ну, для самих малих не треба, вже коли більше, то можу додавати ветеринарний риб'ячий жир, е, можу додавати фуз, але зовсім потрішки теж починати там від двадцяти мілілітрів і вже доходити до ста мілілітрів, щоб не розпоносило, тому що і то, і то, то є жир. Ну так от, як замішую? Замішую дуже просто. Кукуруза в мене відважена. Сиплю кукурузу. В неї висипатиму практично всю пшеницю. Ось так трішечки лишу. Чого так? Того, що мої кури найкраще виїдають пшеницю. Цю пшеницю буду ставити на вагу. До неї висиплю той кальцій, бо він як пилюка. До неї висиплю буквально п'ятдесят грам дріжджів. Дріжджі – це в першу чергу це джерело вітаміну Б, вітамінів групи Б. Що стосується бройлерної птиці, індиків, от у індиків, наприклад, перша причина, коли індики сідають на ноги, це нестача вітамінів групи Б. Не кальцію, так як люди думають, це нестача групи Б. Тому, тому я кормові дріжджі використовую для всієї птиці, для малої, для старої, для любої. Небагато. Ну, почну потрішки, от. Ну, отак, це у мене для переходу буде, от почну з тридцяти грамів. Значить, дріжджі всипала, пшениці трішки, кальцій всипала. Це тепер все діло перемішаю. Перемішаю. І сюди налью, буквально це теж тільки для старту, для переходу, ветеринарний риб'ячий жир. Хороша штука, профілактика рахіту, теж дуже багато вітамінів, але треба бути дуже обережним. Купувати свіже, не купувати саме дешеве, зберігати виключно в холодильнику. Якщо на запах, чи на колір, чи є якісь у вас підозри, в жодному випадку не давати. Я розумію, що гроші пропадуть, але не дай Боже, птицю можна потруїти, якщо буде риб'ячий жир зіпсований.
Ось я долила двадцять мілілітрів. Для чого це робиться? Для того, щоб ті компоненти пилові, ага, забула ще сорбент. Ну, зараз налью попри жир. Значить, сорбенту двадцять грамів дам. От щоб такі компоненти, от як, наприклад, і цей сорбент, хтось домішує ще кокцидіостатику корм. Ну, я не, не завжди, я використовувала на індиках кокцидіостатик на корм. Результат у мене був не дуже хороший, тому що вимішати його я толком не могла, і виходило так, що індики корм їли. Ну, от, п'ятнадцять грамів цього я насипала з кокцидіостатиком, а все рівно кокцидіоз був, тому що таку маленьку дозу кокцидіостатик дається на корм, там, ну, той, що я давала, дікокс, діакокс, він дається п'ять грамів всього, це, ну, грубо кажучи, чайна ложка з горкою на десять кілограм зерносуміші. Вимішати це, розподілити, ну, тим більше вручну, це просто нереально. Відповідно, у мене виходило, що індик споживає корм з кокцидіостатиком. Я свято вірю в те, що мої індики захищені від кокцидіозу, а вони починають хворіти і починається лікування, і, в общем, каша. Тому я перестала це практикувати, я з кокцидіозом борюся інакше. Ось у мене тут тепер ось все насипано. Тепер я почну це, спочатку цей сорбент трошки отак, бо неправильно. Спочатку треба було сорбент всипати, потім уже лити жир і вимішати. Ну, ось я вимішала, зуміла. Тепер я це максимально, от як зможу, перетру з рибячим жиром. Щоб, звісно, що рибячого жиру тут мало, і воно не налипне так би, як би мені хотілося, але все ж таки трішки щось десь налипне, десь щось не так упаде на дно. Тому що зерносуміш, ви ж знаєте як, вони спочатку виїдають те, що крупніше, а ота вся пилюка, вона на дні залишається. А там в тій пилюці то саме то основне. Ну, по суті, ось я вимішала, видно, що трішки воно колір змінило, десь щось налипло, десь щось ні, домішую далі у цю пшеницю з кукурузою. Це у мене тут було, був перше замішування було. Тепер ще отут, поки не вся, не, не вся зернова група всипана, ще тут перемішую, якби роблю друге замішування, щоб розподілити ще більш-менш так, ну, рівномірно. Звісно, може, це в бетономішалці чи ще хтось як. Ну, в мене нема, ми робимо руками, у нас небагато. Впоруємося, коротше. У мене вже є три кілограма кукурузи, три п'ятсот пшениці, кальцій, рибячий жир, дріжджі. Значить, тепер лишається мені досипати сонячна макуха.
Туди ж іде соєвий шрот, тобто вже решту все, що залишилось. І туди ж іде живина. Все. І це ретельно все перемішується, і ось такий корм виходить. Значить, е, що хочу сказати. Якщо, е, повторюсь, що я від нуля це не практикувала. Але якщо будете практикувати від нуля, його треба ретельно вимішати, отак перемелений тут, і починати давати курчатам все рівно ще перемолоти на кавомолці там потрішки, тому що е, тут фракція буде різна, живина вона йде гранулкою. І просто буде так, що курча не зможе ту гранулку клюнути перші дні. Ну, я так собі думаю. Стверджувати не можу. Ось такий виходить у нас гарний, хороший корм. Взагалі, для всієї птиці, крім індиків, я до сьомого-восьмого дня, будь то комбікорм, будь то що, я все ще підмелюю. Дала рецепт, ним користувалася той рік і користуюсь цей рік. Хто хоче, користуйтеся теж. Ну, ми задоволені таким рецептом, кури росли гарно. Потім ще були інші рецепти, розносилися вчасно, не передчасно і не, не було затримки. У нас росли на цьому породні чорномірні марани, барбезіє, кросові росли домінанти і фарми м'ясо-яєчні. Ну, все ок, як то кажеться. Вам дякую за увагу. Кому корисне було, сподобалось, коментуйте, лайкайте, пишіть, можливо, в коментарі, діліться своїми рецептами, які ви використовуєте. На все добре, до побачення.